Всім вітання. Сьогодні у нас двадцять шосте липня, дванадцята година. Субота, працюємо. Сьогодні у нас видача двох колонок дванадцятивольтових бензинових е, А З С, сто літрових, сто літрів на хвилину по мотору. На фільтрації. Тут у нас буде, давайте звідси. Тут буде у нас фільтрація сепараційна, груба очистка. Е, Очистка на тридцять мікрон. Переходимо всю систему, очищаємо. Видача у нас буде вже на великому сепараторі п'ятимікронний картридж з вологовідділенням. Тут працюємо ми тільки на воду і тонку очистку. Все, що не одочи- не очистилось у нас від ста мікрон, тридцяти. Тут у нас ще також фільтрація є в, в насосі. Те, що не доочистили, ми дочищаємо вже великим сепаратором. По комплектації <clears throat> людина замовляє вже у нас не першу колонку, <clears throat> просто добирає собі модулі. Тобто модуль це, е, це зібрана колоночка без шлангів і без пістолета. Тобто вся система фільтрації, вся обв'язка, налаштування, калібровка, е, все інше у нього є. Насоси, е, рукава, пістолети, поворотні муфти, все є. У нього своє. Як вона буде працювати? Тобто видача бензину, ще раз наголошую, це буде все по правилам зі взривозахистами, повітряне охолодження, це, мабуть, єдині насоси е, бензинові з повітряним охолодженням, на- зауважте. Тобто бачимо кількість фільтрів, насос прорахований, буде працювати е, в- без нагрузки в своєму штатному режимі, без перегріву. Працювати буде в наступному вигляді. Тобто людина знає, що у нього перекачка п'ятсот літрів, він виставляє п'ятсот літрів, натискає старт, і вона працює до п'ятисот літрів. Заправляє п'ятсот літрів, зупиняє, показує тотал по п'ятсот літрам. Все. Він собі зайшов е, в кінці дня, подивився, скільки в нього було заправочок, загальне, е, скільки було прокачано через лічильник. Він собі прописав і все. Також сюди можна доставляти контролі доступу, включення по карточкам, виключення, виключення по карточкам. Тобто, щоб е, крім вас ніхто не скористувався колонкою без вашого відома. Дуже зручна е, функція. Ставиться на всі колоночки, які вам потрібно, які ви замовляєте. Якщо для вас це актуально, будь ласка, зверніть на цю функцію увагу. <clears throat> По, ко- по монтажу вона буде ставитись на е, єврокуби. Все просто. Але перекачувати буде великі об'єми пального. Насоси з байпасами, має систему захисту. Лічильники також дванадцятивольтові з запобіжниками. Тобто, кому потрібні із надійних колонок, із таких напівпромислових, то це, ці варіанти будуть е, ну, максимально якісно відпрацьовувати. Ціна доступна. Е, Зборочку людина попросила дуже швидко зробити. Ми виконали її побажання. Сьогодні вона її забирає і працює далі. Наші клієнти повертаються до нас за якістю, за професіоналізмом, за консультаціями і так далі. Це дуже приємно. Все, кому потрібні колоночки, сервіс обладнання, лічильники, все, що стосується для перекачування пального, А З С Комплект. Завжди на зв'язку, все у нас в наявності.
Працюємо кожного дня, крім неділі. Люба форма оплати, самовивіз, доставка і так далі. Всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе і тримаємося. До нових включень.